Доброго вечора усім глядачам телеканалу ен те ка. Сьогодні у прямому ефірі ми поспілкуємося із єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції по виборчому округу номер вісімдесят вісім паном Олександром Левицьким, а також його колегами, депутатом районної ради, головою постійної комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту паном Романом Дячуком та завідувачем відділу аналізу бюджету районних програм комунальної власності та зовнішньоекономічної діяльності районної ради Нестором Печенюком. Панове, доброго вечора. Дякую за візит у студію. Тож, звичайно ж, поговоримо про проблеми району та про вибори. Пане Олександре, у цій студії ви говорили про те, що добре знаєте проблеми Коломийщини. Скажіть, будь ласка, над вирішенням яких конкретно проблем ви працювали і працюєте як депутат обласної ради?
Доброго вечора, шановна Коломийська громада. Ну, проблем Коломийщини насправді є дуже багато. І за час, який я вже дію і працюю як депутат обласної ради, разом з командою, яку я представляю. Зараз я горджуся, що це спільна наша команда, об'єднана опозиція, де діє і Фронт змін, і Свобода в обласній раді, і Народний рух України. То цих питань за той час, коли ми працювали спільно, назбиралася отака повна пачка документів. Це є фактично звіт про ту роботу, яку ми робили. Тут відображена уся діяльність нашої команди. Тут є і садочок дитячий у селі Коршів, чотириста п'ятдесят тисяч з державного бюджету урядом Юлії Тимошенко профінансовано. Це є і кошти для будівництва дитячого садочку у селі Лісний Хлібичин. Це є кошти на вирішення проблеми будівництва очисних споруд каналізаційних мереж, мереж у селі Коршів Коломийського району. Там вже понад два з половиною мільйони гривень освоєно. Це є кошти на будівництво спортивного майданчика в селищі Печеніжин. Мені дивно і неприємно, що деякі люди присвоюють собі ці результати праці, приїжджають туди з фотокамерами, з відеокамерами це знімають. Разом з тим, я терпляче до цього ставлюсь, бо все одно громада знає, чия це робота. Це є роботи по відновленню проїжджого стану і ремонти комунальних доріг. По цілому району практично ті звернення, які були від виборців саме до мене, дістали свою реалізацію, дістали вирішення ці проблеми. І саме ці вулиці включені до тих переліків, по них виконані роботи, саме у моїх запитах про це йшлося. Фактично цих питань є дуже багато. Наприклад, це і відновлений басейн у Отинійському дитячому садочку, де це єдиний в області діючий плавальний басейн. Це також, наприклад, Ми успішно, я впевнений, що вдало спрацювали по місту Коломия для інфекційної лікарні, профінансовано фактично завершення її будівництва. Інші люди приїхали перерізати стрічку. Ну, так довелося, так сталося. Це і перша черга будівництва Спаської школи, вона була фінансована в часі, коли діяла наша команда спільна. Такої роботи насправді є багато. Це мільйони і мільйони гривень. Ці гроші не були вкрадені, ці гроші були спрямовані на гостру потребу громади. І я горджуся, що був до цього приналежний. Разом з тим ніколи не вважаю чесним видавати працю цілої команди за кошти платників податків, за кошти державного бюджету чи обласного, місцевого бюджету, як приватну працю окремої особи. Тому я це так і не подаю. Але я горджуся, що причетний безпосередньо, а деколи особисто до цієї роботи разом з командою, яку представляю. Цей перелік дуже великий, я не знаю, чи буде можливість все озвучити, але, наприклад, Гвіздецький дитячий садочок, він роками не будується, роками його зупиняють будівництво, не фінансують. сто тисяч гривень цього року передбачено, і ми доможемося, аби було профінансовані. Це є Кийденці, реконструкція зерноскладу під клуб. Це є Рунгури, заміна вікон п'ятдесят тисяч цього року лише по школі. Цих об'єктів є дуже багато. Практично кожне село Коломийського району ми можемо назвати, що це є праця наша і нашої команди. Це не є праця тих, хто собі присвоює цю роботу. Але, бачите, у виборчій кампанії так стараються підмінити цінності, поняття, що або роздаровують незароблене, або просто горлають зі сцени, ну, якихось там, знаєте, патріотичних гасел, а результатів і праці своїх не представляють, або не свою працю видають за власну. Тому, напевно, людям дійсно важливо, аби я цю інформацію поширив. Я все-таки постараюся чим ширше викласти цю інформацію, донести її до людей. З іншого боку, я думав, що це мусить бути все-таки в рамках якоїсь етики. Я бачу бруд, брехня про те, що куплений, про те, що заступник Угдичинського. Ну, я, наприклад, ніколи не був заступником Угдичинського. Керівником фракції був Юрій Романюк, коломиянин. Гдичинський ніколи не мав ніякої посади у фракції, крім як рядовий член фракції. Я був перший заступник керівника фракції в обласній раді. Як я міг бути заступником? Ну, це просто заїжджі гастролери не знають, хто ким був, але послуговуються якоюсь неправдивою інформацією. Я буду старатись терпляче до цього ставитись. Разом з тим, коли публікуються рейтинги від якоїсь там політичної сили, від якоїсь команди, від якогось там соціологічного центру, яким керує одна людина, і це є наш же кандидат по цьому ж виборчому округу, сам керівник, сам засновник, сам директор, сам єдина посадова особа. Ну, напевно, дійсно не вартує це спростовувати, ну, але ж і людині, напевно, треба вже пластинку змінити в цьому. Хочу сказати також, що, наприклад, місто Коломия, результатом праці є виділення сто тисяч гривень для ремонту міжбудинкових проїздів по вулиці Мазепи. Мені було неприємно і дивно чути коментарі, що за результатами ефіру міського голови саме тут, у цій студії, люди зробили висновки про те, що там роботи не робляться, а бордюри, які там демонтували, кудись хтось забрав, і так якби претензії можна адресувати Левицькому. Левицького робота і завдання в інтересах громади міста Коломия, конкретно тих мешканців вулиці Мазепи, які звертались, вона полягала в тому, аби домогтися виділення цих коштів з обласного бюджету. На цьому, я впевнений, моя функція як депутата мала би бути і закінчена. Далі громада мала би розпорядитися цими коштами раціонально і саме за цільовим їх призначенням для міжбудинкових проїздів на вулиці Мазепи. Ну, виникла якась така трошки незрозуміла мені ситуація. Я дуже сподіваюся, що все-таки правда, істина буде знайдена і з допомогою чиновників міської ради також. Я не хотів би ніяким чином їх дискредитувати або завдати якихось сумнівів громаді про те, в яких інтересах працюють вони. Ну, але все-таки хотів би уточнити цю інформацію. Дякую за надану можливість.
Дякую. Нестору Євгеновичу, ви комунальник з величезним стажем, багато років працювали в Коломиї, тепер в районі добре знаєте проблеми комунальної галузі. Тож розкажіть, будь ласка, про них.
Доброго вечора, шановні коломияни. Безперечно, що житлово-комунальна сфера – це та сфера, яка зобов'язана забезпечити якісне і своєчасне надання послуг, створити комфортні умови проживання для громади Коломийщини і населених пунктів Коломийщини. Безперечно, основними завданнями в цій сфері, на мій погляд, це є створення належних умов і комфортних умов для проживання в цих населених пунктах, а також беззбиткове функціонування тих комунальних підприємств, які на даний час діють в районі. Їх є сім комунальних підприємств, шість із них підприємств є комунальною власністю е, сільських селищних рад на території району, одне комунальне підприємство районне, засновником якого є районна рада, і спільне підприємство АВЕ Коломия. Основною проблемою в цій галузі ми вважаємо це розширення сфери послуг в екологічному плані, тобто розширення послуг по збиранню, транспортуванню та захороненню сміття, чим і зараз успішно займається дане спільне підприємство, а також усунення екологічних питань, які існують в великих населених пунктах. Я маю на увазі це будівництво і експлуатація очисних споруд, адже зараз виникла проблема щодо очистки стічних вод в розвинених населених пунктах. Відрадно те, що обласна рада сприяє цьому, завдякуючи тим депутатам, які працюють від Коломийщини в обласній раді, тринадцяти депутатам, вони, в тому числі і паном Олександром Левицьким, вони надають практичну допомогу в реалізації цих проєктів. В поточному році ці проекти впроваджуються щодо будівництва локальних очисних споруд в таких населених пунктах, як Коршів, Коршів, Підгайчики, Циняві завершені роботи, а також виготовлена і затверджена проектно-кошторисна документація по Печеніжину. Щодо питань транспортування захоронення побутових відходів, то не можу не згадати про те, що буквально на передостанній сесії обласної ради при сприянні депутатів від Коломи... від Коломийщини прийнята обласна програма поводження з твердими побутовими відходами, яка передбачає фінансування з державного, обласного, районних бюджетів, а також основна частка там передбачається інвестиції в реалізацію проекту щодо будівництва чотирьох на території області чотирьох е, кущових підприємств по переробці твердих побутових відходів. Це є надзвичайно нагальна проблема на даний час.
Дякую, пане Несторе. Романе, розкажіть, будь ласка, про ту галузь, яку ви очолюєте, тобто районний спорт, в якому стані зараз він перебуває, які проблеми його турбують?
Ну, ви знаєте, справді я очолюю комісію в справах культури, молоді та спорту Коломийської районної ради. Ну і хочу нагадати, я також є головою фракції Фронту змін. І де я би хотів трошечки своє пояснення почати все-таки з політичної складової.
Угу.
Фронту змін – це той суб'єктом, суб'єктом, який є об'єднаної опозиції. Коротенько, вітаючи телеаудиторію каналу, я хочу все-таки нагадати, як будуть проходити ці вибори в цей раз. Згідно нового закону про вибори, ми двісті двадцять п'ять депутатів Верховної Ради обираємо за партійними списками, так званій пропорційній системі. Там буде у нас у бюлетні мало бути двадцять дві політичні партії. Зараз ми знаємо, що партія братів Капранових, письменників, Жебрівського знялася, знялася на користь об'єднаної опозиції. Значить, в цьому бюлетні буде дев'ятнадцятий номер об'єднана опозиція. Будь ласка, підтримайте нас. Якщо хтось має більш таки праву ідеологію в серці, є наші колеги по Комітету опору диктатури, ВО «Свобода», номер одинадцятий, будь ласка. <clears throat> Других двісті двадцять п'ять народних депутатів обирається за мажоритарною системою. На кожному виборчому округу є представлені кандидати в депутати. По нашому вісімдесят восьмому Коломийському Городенківському виборчому округу кандидатом від об'єднаної опозиції єдиним є Олександр Левицький. Кандидатура, яка погоджена з виб-, з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Значить, я прошу виборців зрозуміти, що е, Батьківщина, об'єднання «Батьківщина» не тільки висунула е, Левицького кандидатом в депутати, вона й несе за нього повну відповідальність. Того, що зараз така ситуація в державі склалася, є командна гра. Об'єднана опозиція має програму зміну державі. І під цю програму вона, напевне, все-таки зробили свій вибір на користь Олександра Левицького. Це щодо політичної складової. Щодо спорту. На превелике, на превелику радість для мене, все-таки спорт у Коломийському районі живе, розвивається і функціонує, і функціонує більш-менш е, добре. Найбільше цьому заслуга все-таки, я рахую, молоді, яка зараз не може себе реалізувати, і, бо справді нелегкі для неї часи, і от молодь активно пішла в спорт. Все-таки спорт на сьогоднішній день десь дає можливість і заробити, хоч небагато, але трошки. Через це, як не дивно, у нас прекрасний чемпіонат районний по футболу, у нас добре представлений районний наш центр у чемпіонаті області, як і у другій лізі, Коломийщина представлена, так і у вищій лізі. І так само у нас представлений волейбол, добре Коломия представлена в чемпіонаті Івано-Франківської області з волейболу, як у жіночому, так і у чоловічому. Щодо е, співпраці районної ради, обласної ради, щодо, щодо допомоги, то я буду тут об'єктивний і чесний. Е, у нас непогано розвивається інфраструктура спортивна на сьогоднішній день. Будуються спортивні майданчики, будуються стадіони, йде реконструкція, і в цьому, звичайно, заслуга як районної ради, яка старається кожну копійку можливу виділити на це, досить потужно нам допомагає обласна рада і районна державна адміністрація також, як розпорядник коштів, роб, робить свій посильний вклад в це.
Дякую. Пане Олександре, у вашому звіті написано про екологічні кошти, тобто кошти екологічного фонду обласної ради, які спрямовувалися на вирішення проблем Коломийщини. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше, куди вони пішли і на що їх витратили.
Я дякую. Найперше, приємно мені і дійсно висловлюю вдячність вам за те, що привернув увагу мій звіт. Мій звіт як депутата обласної ради, він є на сайті левицький крапка орг. Кожен може зайти, побачити, ознайомитися. Я буду старатися актуальними даними його доповнювати з тим, аби повноцінна і завжди своєчасна була в ньому інформація. Щодо екологічного фонду. Ну, ми всі розуміємо, що збір за забруднення навколишнього середовища – це єдине джерело надходження до так званого екологічного фонду, це є спеціальний фонд обласного бюджету. <clears throat> І там ми акумулюємо кошти, які отримуємо від завдання шкоди навколишньому середовищу. Основним платником до цього фонду в нашій області є Бурштинська ТЕС. І тому дуже важко і дуже непросто домагатися виділення цих коштів не на ті райони, які безпосередньо зазнають найбільшої шкоди від діяльності Бурштинської ТЕС. Але Коломийщина має цілий ряд проблем, цілий ряд питань, над якими працювали ми, як депутати обласної ради. Я хотів би висловити вперше і особливу вдячність депутату обласної ради Петру Книшуку. Я саме за його підтримки, саме за його наполяганням Мені особисто, нашій команді вдалося привернути увагу обласної ради і керівництву всієї області, провести позачергову і спеціальну сесію на території Матеївецької сільської ради, де це питання було гостро поставлене, і нам вдалося домогтися фінансування вирішення цієї проблеми.
Угу. Ви маєте на увазі вивезення отрутохімікатів, так?
Отих пестицидів, отрутохімікатів, які зберігалися в Матіївцях.
Угу.
Хочу також сказати про те, що щодо очисних споруд, Товмачик, це було фінансовано у більшості своїй дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, тоді, коли ми мали можливість реально впливати на ці процеси.
Якраз сьогодні їх, я так розумію, запустили.
Ну, запустили, знову відкрили і перерізали стрічку ті, хто, ну, вдалося попасти на момент перерізання стрічки тим, кому вдалося.
Ну, відкрили, скажімо так.
Що стосується Ценяви, так само ми у великій мірі фінансували цей проект, цю потребу у дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роках. Коршів, очисні споруди, понад два з половиною мільйони гривень туди вже витрачено, освоєно і робота реально відбувається і рухається. Це є придбання сміттєвоза для Отинійського комбінату комунальних підприємств. Знову ж таки, подяку і заслугу присвоїли собі люди, які нічого не робили для того, щоб ці гроші з'явилися і щоб вони були отримані саме сюди. Ну, у нас є у районі декілька людей, які думають, що вони можуть всю чужу працю присвоїти собі. Ну, думаю, що це недовго і не всі позитивно оцінюють, не всі за це дякують. Це саме стосується робіт на річках, на маленьких потічках Дебеславської сільської ради. Там йшла мова про такі потічки Березівка, Цуцулинок, там, де величезні кошти, це біля чотирьохсот тисяч гривень, ми вже скерували, і вони там, я думаю, раціонально, якісно задіяні і витрачені. Потреба ще є, і ми будемо це продовжувати. Цих питань насправді є дуже багато. Ми зараз так само, я бачу, окремо будемо мати потребу все-таки ремонтувати і приводити до належного стану каналізаційні мережі у наших школах, тому що в багатьох місцях, слава Богу, вдається рухати питання завдяки обласним проектам, програм розвитку місцевого самоврядування, іншим питанням, наприклад, вирішення питання облаштування внутрішніх туалетів у школах. Але каналізаційні мережі деколи, ну, не є придатними, бо давно вже не, не діяли ті самі, ті ж самі туалети, і потреба лишається. Тому, можливо, здається, що це питання такі тривіальні, навіть ну, не аж не найважливіші, але в двадцять першому столітті ми ці проблеми маємо. Якщо над їх вирішенням ніхто не буде працювати, якщо не буде на це звертатись увага, якщо ми будемо тільки говорити гаслами і діяти рекламними слоганами, то я так розумію, що ці проблеми будуть залишатися і в наступне століття. Цього би не хотілося.
Я дякую, ви вже зачепили тему різноманітних проєктів. Розкажіть, будь ласка, про конкурсні проєкти обласної та районної ради і їх роль в житті Коломийщини. Будь ласка, пане Олександре, пане Нестор.
Я хочу повідомити з приємністю і радий, що також особисто до цього причетний. Обласна рада, її нове керівництво з формуванням патріотичної більшості одним з важливих завдань і дійсно пріоритетних поставили найперше тісну і регулярну постійну співпрацю з органами місцевого самоврядування районного рівня, сільського селищного рівня. Голова обласної ради постійно проводить консультаційні наради з головами рад. І на одній з таких нарад, на одній з перших таких нарад було прийнято рішення про те, що буде запроваджена і розроблена в області, вона зараз діє, програма розвитку місцевого самоврядування. Одною з підпрограм є така підпрограма, яка стосується реалізації проєктів органів місцевого самоврядування, де співфінансування надає обласний бюджет, місцевий бюджет і самі виконавці, самі учасники цього конкурсу. Ми раді, що на території Коломийщини такі конкурси вже реалізовувалися. Ми дякуємо районній раді за співпрацю. Ми дякуємо за те, що ставлення Коломийської районної ради, її працівників, апарату, особисто Нестора Євгеновича Печенюка, є дуже суворе, прискіпливе, відповідальне в частині своїх обов'язків, в частині того, аби Коломийщина брала гідну, достойну участь, виборювала там успіхи і результати. І я можу сказати, що тільки у цьому році і Лісна Слобідка замінила вікна, і Торговиця має теплий туалет, і Великий Ключів має результат, і ряд інших сіл, і Воскресінці, Спас. Це все є те, де ми побачили безпосередньо ініціативу громади, ми побачили підтримку районної ради, ми побачили вплив районної ради, бо в нас дехто думає, що тільки адміністрація має цей вплив мати, на реальне вирішення реальних проблем людей. І головне, ми побачили реальну підтримку ініціативи самої громади. Це дуже важливо. Це для мене є приємним, і я радий повідомити цю інформацію.
Я дякую, Нестору Євгеновичу. Яке місце Коломийщини за показниками соціально-економічного розвитку?
Ну, я би хотів сказати, що та ситуація, яка в цілому складається в державі щодо економічного розвитку, вона, безперечно, не, не є осторонь від тих проблем, які економічних, які існують у нашому районі. Департамент економіки, управління, Департамент економіки обласної державної адміністрації щоквартально моніторинг, моніторинг розвиток соціально, соціально-економічний розвиток та адміністративно-територіальних одиниць на території нашої області. І якщо взяти показни, по двадцяти восьми показниках, восьми напрямах, основними з них, з них, на наш погляд, це являються такі показники, як економічний розвиток, виконання бюджетів в частині власних надходжень, То хочу сказати, що на, поряд із позитивом є і негативи. Ну, позитиви – це ті показники, такі показники, як зменшення, відсутність, верніше, заборгованості по заробітної плати по нашому адміністративно-територіальному, адміністративно-територіальній одиниці, зменшення податкової заборгованості, в той же час щодо збільшення обсягу промислового виробництва та її реалізації, на жаль, ми не можемо похвалитися і займаємо одні із останніх місць по цих, по цих показниках. Якщо, скажімо, по півріччю поточного року районний бюджет виконаний на п'ятдесят цілих дві десятих відсотка, дохідна частина, то видаткова частина на п'ятдесят сім цілих сім десятих відсотка. Це говорить про те, що для забезпечення функціонування бюджетних установ, а також органів місцевого самоврядування вимушені брати постійно короткотермінові позички для виконання свої, для забезпечення виконання функцій своїх, своїх функцій. Щодо е, тих проєктів і участі, про які говорив Олександр Михайлович, е, мушу додати, що е, зважаючи на обласну програму, яка була прийнята, як вже було сказано, обласною радою е, щодо розвитку органів місцевого самоврядування, районна рада така, така ж сама прийнята програма, передбачається районним бюджетом відповідна сума коштів в підтримку ініціатив і тих проєктів, які е, бажають вирішити на території ті чи інші громади. За е, вказаний період, тобто за два роки, е, дев'ять проєктів вже впроваджено, е, значить, і оголошений третій конкурс, і, який закінчився першого вересня поточного року. десять громад представили свої проекти на третій обласний конкурс. Я думаю, що тільки за сприяння цих проєктів, а також консолідований фінансовий підхід дає змогу і допоможе в реалізації цих проєктів. Не можу не сказати про те, що підтримка обласних депутатів, тому що в цих проєктах існують відповідні конкурсні комісії, які оцінюють і е, скажуть, ці проекти, а також е, вивчають нагальну потребу реалізації тих чи інших потреб, тих чи інших проєктів.
Дякую.
Тому, завдякуючи депутатам обласної ради, які є від нашого округу, значить, ці проекти мають змогу реалізовуватися і задовольняти потреби наших громад.
Нестор Євгеновичу, дякую, пане Романе, будь ласка.
Знаєте, в цьому контексті буквально два слова. Коломийська районна рада запровадила конкурс на кращу спортивну громаду, на кращу спортивну інфраструктуру, інфраструктуру громади, ну і також на кращу інфраструктуру культурну, культур, культурних закладів. Значить, я був головою цієї комісії. От хочу вам доповісти, в цьому році е, було декілька проєктів. Значить, е, Кошти невеликі, за перше місце п'ятнадцять тисяч, за друге десять і за третє п'ять. Значить, Воскресенецька сільська рада подала прекрасний проект з, з частковим втіленням його, і також дуже потужний проект подала Турка. Третім був Сопів. Але що саме головне, що я хочу підкреслити, аналогічну програму проводить обласна рада. Ми подали дві наші громади, Воскресінці і Турку, на здобуття, на, на конкурс, на обласний конкурс. І там досить серйозні вже кошти, наскільки я знаю, сто тисяч за перше місце, сімдесят за друге і там п'ятдесят за третє.
Угу.
І я надіюсь, що у всякому разі обласна рада до цього підійде об'єктивно, тому що у нас там дуже хороші перспективи. Якщо там не буде якоїсь предвзятості, то грошова премія буде в Коломийському районі, я надіюся на це.
Гаразд, я дякую. Коротко, будь ласка, пане Олександре, про грантовий проект Кусанони, виграний вами. Ну, і оскільки ми говоримо в переддень виборів, як перебігає виборча кампанія?
Проект Кусаноне – це проект уряду Японії. Ми брали в ньому участь як громадська організація, громадська ініціатива. Ми виграли цей проект, сума гранту понад сто тисяч доларів. Майже на мільйон гривень буде виконано робіт. Це Торговицька школа, заміна вікон повністю, це Закрівецька школа, заміна вікон повністю, це Торговицький дитячий садочок, заміна вікон повністю, Струпківський садочок, заміна вікон повністю, це Печеніжинський садочок, це Слобода школа, це Сопів школа, це Корнич, Корнич Коломийська ДЮСШ, це Спас школа. Це є ті об'єкти, в яких ми робимо заміну вікон повністю. Я радий, що ці гроші витрачаються без участі державних структур, бо тому що там є тендери і всі інші сумнівні навколо цього зразу думки виникають у людей. Витрачання коштів прозоре, практично у всіх об'єктах заміна вікон вже здійснена, ми очікуємо лише на Спас. Почнуться ці роботи завтра і розраховуємо, що уряд Японії, моніторячи, аналізуючи цю ситуацію, дозволить нам участь у наступних проєктах. Щодо перебігу кампанії, хочу сказати вам, що ну, вона, як завжди, добігаючи кінця, загострюється, стає ще бруднішою, стає ще важчою. Я хочу сказати, що багато кандидатів на свою підтримку стараються привернути тих чи інших впливових людей. Так я був здивований, як одна дуже знана на Коломийщині людина на сітілайтах, на рекламних носіях вказано, що підтримує одного кандидата. Тут потім я бачу відео і трансляцію на вашому каналі, нібито можна сприйняти як підтримку іншого кандидата. Є люди, які, наприклад, членів мого списку, виборчого списку об'єднаної опозиції, задають і показують як людей, які їх підтримують. Це неправда, всі ці люди скасували і спростували ці заяви, ці повідомлення. Це стосується Остапа Семерака, це стосується Андрія Павловського, це стосується практично всіх членів виборчого списку, з якими мені вдалося поспілкуватися, з іншими, ну, всі до одного, тому що рішення з'їзду прийнято, рішення з'їзду буде виконано.
Щодо Юрія Луценка, Ірина Луценко спростувала підтримку на адресу будь-кого з кандидатів з боку Юрія Луценка. Це спочатку з'явилося на сайті якось якимось чином Народної самооборони, потім воно ж звідти ж і пропало, тому що це просто не була правда. Разом з тим, я вимушений був уже для того, аби ну, не йти за просто е, таким, ну, я би сказав, недоречним повідком, але ми отримали такого листа, де є підтримка з боку Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, саме на мою адресу, це лідери об'єднаної опозиції. З їх до офіційного дозволу ця підтримка надана. І ну, я не впевнений, що це має бути обов'язково елементом передвиборчої кампанії. Але цей бруд, ці брехливі фальшиві рейтинги, ці звинувачення, ці спроби заштовхнути мене з кулаками на іншого кандидата, наприклад, Богдана Гдичинського, вимоги, щоб я критикував його тридцять хвилин з тридцяти в ефірі. Ну, я так розумію, що якщо для мене опонентом є Богдан Гдичинський, то я саме на нього і спрямовуватиму, наприклад, якусь свою критичну позицію, виявляння того, що він, ну, наприклад, менш достойний кандидат, ніж я. А якщо для когось опонентом є я, то я тоді розумію всі, всі дії, всі зусилля. Хоча, я кажу ще раз, я цей бруд пронесу, тихо терплячи, вибачу цих людей і буду працювати як депутат уже над вирішенням тих проблем, які